Оце скосив падалішнього соняха. Такий пар у мене був. Пар. Кажу, поїду гляну, що там пар. Дискувати чи не дискувати. Приїжджаю, там сонях росте. І все, кажу, хай залишається. Ну що, три тони соняха. Пар, який пар? Дощу не було все літо. Що там той пар? А так он, хоч на солярку буде. Так. Так, а я стою на комбайні зараз. Полізу в бункер. А що ти, Жека, забув у бункері? Короче, не знаю, чи видно вам. Короче, оце корпус термостата на двигуні, оце трубка йде. І в цьому корпусі термостата знизу така заглушка стоїть. Ну, звичайна заглушечка, як ото на двигунах стоять вони. Заглушка. І звідти зжж, прогнила вона, короче. Ну, щоб не розбирати, тому що хотілося сьогодні почати косити сонях, щоб не розбирати його. Вчора я туди зробив таку приспособу і ось так, якщо показати на заглушки, да, на отакой, я його так поялозив, поялозив, обезжирив все там, почистив, продули ми все там. І я взяв ото клей той, стекло, ото пластикову шайбочку туди раз і стальну шайбочку тоді. І на ніч піджали його все. Ось воно застило. Застило хорошо. Та добре застило. А, Сань, надо буде не забудь же ж трубку поставити тут.
Да, сейчас надо ей продуть сначала.
Ага. І все. А тоді вже будемо в кінці сезону, тоді будемо робити вже капітально. А може взагалі нічого не будемо робити. Такий ремонт. Ремонт. Що тут прикольно в бункері? Затишно. двадцять перше вересня. Ну що, з пшеницею ми пролетіли. З соєю теж. Залишився сонях. Ось наш сонях. Якийсь смерч чи що. А, все, розвіявся. Здалеку здавалося, що він ще зелений, листя таке. Зелене листя, а шляпка вже все. Вона ламається ось. Все. Насіння крупне.
Так собі. Бубочка маленька. Да, маленька. Вже пересушений. Але поки збирали сою, поки те, се. Плюс до того ще оця ж зелена херня. Оце не дуже люблю крупні шляпки такі. Да. Погода дурацька. Погода без дощів і таке созрівання, бачите, шляпа вже все, а це ще зеленчак оцей. Ех, не подобається. Так, ну що, по краю, звісно, де була культивація, як вам казав, дисковка була, тут сонях шикарний. Ось до цього моменту, а тут у рядках вже, звісно, воно тухляк, тухляк. Ось така корзиночка, такий кошик викручений. Маленький, маленький. Врожайність по регіону вона не вражає. Врожайність. Вона так, від вісімсот кілограм до полтори тони. Хтось може і дві збирає. От. Ну, зараз подивимося, що у нас буде. Тихіше дуй, блядь. Компрес, як компресор, блядь. Другий день збирання. Не знаю, скільки сипе. <laughs> Вже як таку, знаєте, психологічну таку відмітку перетнемо у тону. Тоді вже почне на плюс, на плюс, на плюс. Там буде видно. От. Там буде видно. Начебто, ну, не буду загадувати. Ну його нафіг.
Такий сонях нерівномірний у зв'язку з засухою, яка була у нас навесні. Не було дощів. У слідах оприскувача, як я показував у минулому відео, у минулих відео про цей сонях, у слідах оприскувача, де піднімалася пиляка при обробці раундапом, і отак от у нас вийшло. Амброзія вижила, не дивлячись на те, що обробляли ми і мазамоксом, обробляли ми геліантексом, все одно вона падла, вижила. Такі, бачите, воно здається, що це багато амброзії, але один кущ залишився і все. Це теж один кущ. Серединка от гнила, ось вона покручена від геліантексу. А бокові потім пустили корні. Ну, живуча така рослина. Да. Тому нерівномірність. Повинен він весь бути, який він бути? Ні, ну це крайовий ефект, хай не такий він буде. Да, це двійничок, не такий він повинен бути. Ну, коротше, він нормальний, однаковий. Хай даже не знаю. Ну, хай навіть не знаю. Ну, такий, ну весь. А воно не завжди так. Таке. Да, нерівномірність є, але все одно кошики є, щось сипе, щось сипе. Отак глянеш, начебто і непогано. Ну, це саме краще поле. Там у нас на бугру, ось переїдемо через діньок, то там жах. Там взагалі. Там південний схил, там посушило конкретно. Тут ще такий чорнозьом, там більш така глиняно-піщана земля, там висушило і там, коротше, о, круговій. Диви який. Скажу вам чесно, така зараз ціна на соняшник, ну, як сказати, не хочеться лишнього казати, зависока, начебто. Іде збирання. І як би воно не сталося, як завжди, що будемо його тримати, а воно, щоб не обвалилося потім. Воно ж начебто гроші вже в руках, а потім так і все. Ну, спробуємо, спробуємо потримати, може щось і заробимо. Возимо на склад. Да, да. Ну, попадаються містини отакі, начебто і чистенький він, начебто і все. А ось, ну, да.
Гібрид Лідеа Белфіс, Белфіс, да, під Євролайтінг. Е, яка у неї є вада у цього гібриду, що він пересушений зараз, дуже пересушений, ну чотири і п'ять волога. І ось воно чуть-чуть торкаєшся, все, семечка полетіла. Чого пересушив? Із-за п'ять таки ж цих нерівномірних сходів навесні. Тому що траплялися отакі кошики, ну навіть з таким зеленчаком, навіть це вже пересушене. Це вже, ось, все, висипається. М. Бубочка непогана. Непогана така. Смачна. От. І воно, оцей зеленчак, він не давав мені спокою. Тому ми косили сою. Думаю, хай постоє, нічого страшного. Комбайн свій, поспішати нікуди, швидкість невелика, очистка справляється. Ось. Ну, бачу, як ну, листя зелене ще, а, а, а шляпка вже все. Такого не бачив ніколи. Можливо, можна було десь на тиждень раніше і вискочити, не знаю. Але ну, теж сою треба ж було збирати. Правильно? Правильно. Ну так, да, якби весь отакий стояв, ну як тут. М-м-м. А то б був врожай. А так такого нема. Сашко їде. Ну нічого. Так воно кожен рік. Однаковості на полях дуже складно добитися. Це треба обробка, щоб якісна була. Внесення добрив диференційоване або якесь там. Ну, у нас такого немає і не буде ближчим часом. Так, це я зараз у пилюці буду. Отак воно коситься. Так якщо взяти по чистоті, ну, взагалі-то, він чистий, бачите? І це без почвеного гербіциду. Оце де нормальна обробка, ми вгадали з раундапом після посіву.
Вгадали ми з потім з гербіцидами. Все чітко, чітко. Основна маса, ну, вона чистий сонях, чистий, бачите, просвічується. Але коли скосиш, бачиш, ага, там, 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 ну, нічого не вдієш. Тож, треба боротися з тими, з пилякою, воно може повторитись і на наступний рік. Ця пиляка е, при обробці раундапом першої, ось після посіву або одразу, ну, після посіву або перед посівом, там за, за два дня, за день. Вона оце ризикована, тепер виходить, що за цієї пилі. Як з цим боротися? Ну, ну, ми з Сашком так придумали, що, мабуть, ми на цю першу обробку, вона сама головна. Це як почвенником. Треба, е, якщо раундап, треба пускати е, штангу цю середню на ширину коліс спереду трактора. Просто поставити її, протягнути туди шлангу, і хай та секція працює там. І все. Вона буде перекривати оцю колію трактора. Поки так. І швидкість поменше, щоб менше пиляки піднімало. Поки що так. А там вже форсунки можна підібрати, тому що, ну, некрасиво. Ось слід трактора якраз. Якраз слід трактора. І вона, падла, висосала влагу і не дала зійти соняху тому. Да. А цей ось наскільки пізніше сходив, зелений стоїть. Ось. І нема з нього вже толку. Тому що корньову він потеряв, там він єлі-єлі чахнув, чахнув. Тобто рослині повинен бути старт, початковий старт. Тоді вона виростає, он нормальні, де кошики, он один і, і там ще один гарний. Отакі повинні бути. Да. Да. А це він, я думаю, ще, знаєте, що він такий зелений стоїть, що ми його сіяли з тим, з селітрою. Селітру або карбамід тут давав, не пам'ятаю. Якщо знайду записи, то тут напишу, що ми тут давали. Давав азоту. Чого азот давав? Для того, щоб оце листя ж <laughs> якраз воно зелене було. Ну, не зараз воно мені зелене потрібно, а азот для того, щоб воно саме листя було здоровішим, щоб воно було зеленішим, для того, щоб розвивалась оця лист оцей, щоб був широкий, гарний лист. Тому що побачив я при недостатньому азотному живленню соняха, листя бліде і воно боліє. Боліє оце листя, це, це факт. Це факт.
Болячки чіпляються до слабої рослини дуже і дуже гарно чіпляються болячки. Тому ми фунгіцидну ми не робили, а дали азоту. Ну, подивимося, що за врожай буде. А як його порівняти, хер його зна. Я знаю, що соняху азот потрібен і все. По фосфору, можливо, треба було взяти ще, можливо, треба було взяти і сульфоамофос, сульфоамофосом посіяти, дати кілограм по сто. Але я не став цього робити, тому що, ну, зекономити захотів. Думаю, дам азотику, да і все. А вже фосфор, ну, будемо під пшеницю давати, може щось залишиться. Може, це й помилка була. Хоча оця з нашою посухою, ну, представте, ну що у нас? Ну, представте, ну що у нас, іде сівалка, ну, ложе вона той фосфор на глибину там чотири-п'ять сантиметрів. Ти ж не зробиш десять сантиметрів, да, на сівалці, на цю, на Гаспардо, бо вона виверне оту вологу. Не робимо цього. І на Гаспардо на цій ще така вада, ну воно що, не копірує оцей сошнік, що ложе доброго, він не копірує ґрунт. Це треба переробляти. Він може заїхати, там вивернути, а може поверху кинути, якщо там качнула сівалка. Це теж херово. Треба переробляти. От. І ложиш, ну що там, ну п'ять, ну шість сантиметрів той фосфор. Ну, а якщо у нас посуха була і дощі не було, оце, ну, посіяли, і дощ потім ляпнув аж дев'ятого червня. Ну, який там фосфор буде працювати? А азот буде, азот, маленький дощик, він туди раз і все. Так що отак, в принципі, може, я й не прогадав. Ту-ду-ту-ту-ту-ту. Я одвертаюся, як він, ото ета, уже якщо тим ножем, так хочу спину, а не у морду.
Ви знаєте, пишуть підписники мені: добре, що у тебе гарний настрій, добре, що у тебе позитивний настрой. Не дивлячись на війну, не дивлячись на маленькі врожаї, на збитки. А що сумувати? Розумієте, є речі, які неможливо забрати у людини. Неможливо. Можна гроші забрати, можна забрати землю, можна забрати техніку. Ну неможливо забрати те, що в голові, те, що в душі. Позитив – це наше все. Гумор – це наше все. Це повинно бути. І я вам скажу, що ще що в нас неможливо забрати, це бажання заспівати гарну пісню. Хочете, я вам заспіваю? Ха! Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Чогось наша
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Незручно на газоні їздить взагалі. Така машина, блядь. Короче, як тільки солярка закінчується в бакі, все, не хоче їхати і все. Ля, сука, <laughs> вообще. А план був ідеальний у мене. План от з приводу солярки був ідеальний. Я думав так, значить. Їду, думаю, треба заглянути в бак. Дивлюся, малувато залишилось. І такий план у мене, думаю. Щас заїду, заправлюсь. Потім впадлу. Думаю, ще кружок дам. Потім щось, блядь, надо було скоріше їхати, ще кружок.
І ще кружок, думаю. А потім взагалі забув за цю солярку. Ну, коротше, отакий план, і він не сработав. І вже катився з бугра. Все, він заглох. А що таке газон гружений з бугра? Це пиздець. Коротше, мене вправо, вліво. Хорошо, хоч тормоза зробив. І оце я пих-пих-пих із бугра оце на базу прикатився. Це в мене не перший раз таке. Надо міняти план. І отак згаряча сразу дві каністри йому. Не то, що там, знаєте, одну неповну, а сразу дві неповних. Газон вообще, ви знаєте, хороша машина. Ну як хороша? Вона, знаєте, така. Ну як? Як хуйовий работник. І ніхуя не делає, ну і платить йому багато не надо. Так і газон. Він вроді, знаєте, і економічний, і все. Ну і, і ніхера на ньому не відвезеш толком. <laughs> Бо він не їде. Ну, ну, конечно, то все шуточки, шуточки. Без газона цього капець нам, потому що у нас такий склад там, ну, не лафетом, тому що там лавірувати надо. Ще акумулятор підсів. М-м-м. Наступним кругом поміняю акумулятор, у мене є. Не щас. Ось дивіться, бачите, про що я казав? Оце між стовбів. І це ще я вже виїхав. А так треба попадати між стовбів, щоб воно повністю склад завантажувати. Тому тут ніякий ні КАМАЗ, ні МАЗ, нічого тут не працює. Так. Те велике поле ми закінчили. Врожайність вийшла десь сімнадцять центнерів. Коротше, да, амброзія під, під те саме. Поїхали сьогодні ми е, по путі шабайнути двадцять гектар. Не відмовиш же ж, то я заскочив ще на одне поле наше. Тут рядом воно знаходиться, біля тої шабашки. Думаю, заскочу трактором он з тележкою. Приїхав, подивлюсь, чи сухий він, чи ні. Тому що, щоб не ганяти техніку, думаю, заодно заїдемо, його підкосимо. Ну, що сказати, таке ще. Воно трохи пізніше було. А, тут, що у нас було тут? Тут у нас була кукурудза, дисковочка і все.
Чистота тут ідеальна. Ідеальна. А сонях, а сонях так собі. Ну, лучше, чим соя. <laughs> Як мені казали, краще б ти соняхом все засіяв. Воно так і є. Так, ну що, навіть отакі кошики, вони вже все. Навіть отакі великі, за маленькі взагалі балакати нічого, але трошки, трошки рябеньке. Трошки попадається, що у нас попадається? А ну, ось м'якенька шляпка. Що, що тут буде? Що тут буде? О, оце, оце гарний гібрид. Мені подобається такий, що хер висипається. Так, насіння дрібне. Ну да, влажнувате. Влажнувате. Йому б ще, ще б йому дня три-чотири постояти, щоб... А ну це... Да, і ці кошики, вони не ламаються ще, вони такі м'які. А ну. Так. Угу, угу. Не лущиться. Угу. М'яке. Ні. Сире. М. Вкусна семечка. Вкусна. Взагалі люблю семечки. Закінчили ми збирання соняху. Ну, не докосили. Просто закінчили. Комбайн наш вирішив відпочити трохи. Коротше, в бакі була вода. Спочатку тосол, потім вода вже. І причина не конденсат, не якась там застаріла волога. А причина була та, що вона йде якось через обратку, в солярку йде вода. От, начебто причину <clears throat> ми так обдзвонили, зрозуміли. <clears throat> То відео з ремонтом покажу потім. Сонях, сонях, взагалі так, трохи я засмутився. Засмутився із-за того, що дві причини заниження урожайності на моїх полях. Перша – це неякісна обробка землі у посушливих умовах. Якби був дощик, все було б нормально. І з цієї причини також випливає те, що поля були засмічені цією амброзією.
Не везде, але було. І було так, я думаю, відсотків тридцять врожайності ми втратили. І так я й не зрозумів до кінця, або сонях хіровий за те, що амброзія, або амброзія повиростала там, де був хіровий сонях, який пізніше посходив і дав можливість амброзії стартонути. Ну, або так, або так. Ну, ладно, друзі. Врожайність, яка є, така є. Поки що ціна тримається на сонях. І ми тримаємось, не продаємо. Чи прогадаємо, чи ні, не знаю. Коротше, давайте до наступних відео. Будемо працювати. Всім пока.